Тримаємо. Набирається гаряче повітря, буде відпускати. Відпускати буде по моїй команді, щоб все було гарно, щоб ми всі дружно відпустили його.
Я не знаю.
Ось так, якщо взяти, як тримає ось як цей хлопець, воно знизу нічого не згорить. Опустіть його нижче, тримайте за верх, і воно не буде вам горіти. І ви почуєте, коли він буде проситися вже сам летіти. Коли набереться гаряче повітря в нього багато. І що там? Ви вже готовий? Хто готовий, піднімаємо отак, отримаємо. Догори отак отримаємо за оцю опору кругу. Хто вже готовий? Так, ну що, по моїй команді. Один, два, три. Відпускаємо маленько, відпускаємо ліхтарики. І під час цього всього ми виключаємо найкращий хіт про кохання.
О!
Спеціально для